Бога ми не бачили, але віримо в Нього. Ми молимось і віримо, що в такий спосіб розмовляємо з Ним. Та що ми скажемо Йому, коли станемо перед Ним насправді? Дізнаємося думку у перехожих нашого міста.
Спасибо, наверное. За что? Ну, не знаю, что все хорошо.
Запитатися, як там ті, що відійшли переді мною.
Почему ты такой несправедливый?
Що він знає, що я недосконала і не така, як би він хотів, але розуміє і пробачає, напевно, так.
Попросив вибачення за все погане, що я зробив.
Пустіть, будь ласка, мене. Не хочу в пекло, хочу в рай. То знає, там краще, ніж в пекло.
Щоб пробачив всіх, і мене в тому числі.
Ой, спасибо за все хороше.
Подякувати. За те, що Ісус Христос спас мене.
Подякувати за те, що він мені дав можливість жити на цій землі.
Ну, насправді я маю атеїстичний погляд, тому для мене це трохи дивне питання. Ну, я в ньому не бачу сенсу.
Ну, напевно, щоб простив всі гріхи і помилки. Краще, напевно, не так гріхи, як помилки.
Попросить прощения.
Де ти був в 33-му році? В 1933 році. Все.
Губи Екельса тремтіли. Та воно, якщо протягнеться місяць, дістати може. Чш, сердито зашипів Тревіс. Він ще не помітив нас. Його неможливо вбити. Екельс вимовив це спокійно, немов заздалегідь відмітав всі заперечення. Він зважив свідчення очевидців і виніс остаточне рішення. Рушниця в його руках здавалася йому пугачем. Скажені, що нас сюди принесло? Це ж неможливо. Мовчати, гаркнув Тревіс. Кругом. Спокійно повертайтесь в машину. Половину суми буде вам повернена. Я не чекав, що воно виявиться таким величезним, сказав Екельс. Одним словом, я прорахувався. Ні, я брати участь в цьому не буду. Допоможіть мені піти. Раніше все було інакше. Я завжди знав, що залишуся живий. Були надійні провідники, вдалі сафарі, ніякої небезпеки. Але це мені не по силам, зізнаюся. Цей горішок мені не по зубах. Воно зауважило нас.
Науково-фантастичній розповіді Рея Бредбері «І грянув грім» події одночасно розвертаються в двох вимірах часу. В майбутньому люди навчились подорожувати в минуле. Головний герой історії, багатій на ім'я Екельс, досвідчений мисливець. Він вирішує скористатися новою модною послугою і відправитися свого 2055 року в далеке минуле, щоб пополювати на динозаврів. В складі п'яти мисливців під керівництвом досвідченого провідника Екельс відправляється на доленосне сафарі. Він впевнений, що його досвід полювання на найнебезпечніших тварин його часу – кабанів, тигрів, носорогів, слонів, левів – робить його готовим до зустрічі з найгрізнішим представником древньої фауни – Тиранозаврус рекс. І перше, що промовив наш герой, коли його побачив, було «Сили небесні!». Вірніше, він не промовив, а промимрив. Закінчується розповідь трагічно для нашого головного героя. Що нам принесе зустріч з Богом? Радість, жах, шок, сміх, сльози, життя, смерть? Чому Біблія, розповідаючи про зустріч з Богом всіх людей при загальному воскресінні, для одних представляє це як найпрекраснішу мить життя, а для інших як катастрофу? І які перші слова будуть, коли ми з нашою явною і таємною гріховністю зустрінемося з його небезпечною і грізною святістю? Люблю, прости, поясни, де ти був, чому допустив? Чи це буде красномовне мовчання? Мовчання отриманого спасіння чи мовчання невідворотного вироку? Коли запитання про те, є Бог чи його немає, і відповідно, чи підзвітні ми йому чи ні, буде знято автоматично. Коли пізно буде говорити «тепер я в тебе вірю» або «тепер я готовий тобі підкорятись». Коли не допоможе наш жодний життєвий досвід, і всі претензії, виправдані аргументи перед реальністю існування Бога будуть звучати безглуздо. Древній пророк попередив: «Оце день Господній приходить, суворий і лютість, і полум'я гніву, щоб землю зробити спустошенням, а грішних її повигублювати з неї. Бо зорі небесні та їхні сузір'я не дадуть свого світла. Сонце затмиться при сході своєму, а місяць не буде вже сяяти світлом своїм. І я покараю всесвіт за зло, а безбожних за їхню провину. Бундючність злочинця спиню, а гордість насильників знижу. Я зроблю людину дорожчою від щирого золота і смертну людину від офірського золота. Тому небеса захитаю і рухнеться земля з свого місця від лютости Господа Саваота у день, як палатиме гнів його». В цей день вагу буде мати тільки одне. Що ми відповіли Богу, коли Він на дорозі нашого життя зустрів нас перше і запропонував себе в образі агнця, заколеного за гріхи світу, в тому числі й за наші. Можливо, цей день вже сьогодні, поки не грянув грім. А яка ваша думка?